У Луганську та Іловайську тривають бої, а біля Маріуполя сили АТО мінують територію. Про це повідомив керівник Центру військово-політичних досліджень Дмитро Тимчук на своїй сторінці у Facebook. За його словами, українські військові в усіх секторах посилюють охорону та оборону базових таборів, опорних пунктів та інженерного обладнання блокпостів. А біля Маріуполя проводять інженерно-саперне облаштування місцевості та мінують шляхи підходу для танків терористів. За повідомленнями ЗМІ, поблизу Маріуполя зафіксовано 60 російських танків. Російські військові готують черговий плацдарм для просування вглиб України.
Продовжились обстріли блокпостів та позицій сил АТО неподалік населених пунктів Червона Поляна, Георгіївка, Лутугіно, Герасимівка, Станично-Луганське, Маломиколаївка, Дебальцево та аеродрому Луганськ. Хочу зазначити, що заяви терориста Беса про нібито відбито українських збройних сил тактичної зброї .У є неправдою. Найімовірніше, в найближчий час він очікує поставки даного виду озброєння від своїх замовників.